Я буду сидіти.
А де, що, де камера в тебе?
Ти дебіл справа.
А! Ба! Всім ONE-SHOT, з вами Андрій. Сьогодні у нас обзор довгоочікуваний з моїми кентами Vitimerka, Yaritey, Тренбалон полетів. Сьогодні у нас три чая на обзор. Пацани, представте нам чай. По кругу, по очереді, точніше. По кругу представляють в тюрмі. По очереді. Перший чай, Вітя. Представляю його.
Це Tofu Bergamot Tea. Вообще, це якийсь чорний наворочений чай.
Далі. Це чорний чай з ваніллю. Прикольний. І останній чай.
Fine Green Tea. Прикольний зелений чай. З чим у нас? З фруктами.
Сідай, щоб тебе було видно, ти чурпан.
А, з цими, з квітами і.
Ти дебіл, ти в камеру нормально став.
Да, нормально, сойдет.
Що це, що це таке? Soursop Flower.
Soursop. Пацани, ну. Ви що, не знаєте, що таке soursop?
Soursop Flower, короче.
Ну, захочете загуглити.
Да.
Так, шприц, ми не колимося.
<laughs>
Пробуємо. Який перший? Залі- Який перший залітає? Я? Мені прям хочеться попробувати з бергамотом, оцам всякими вашими чау-чау. Він не настаюється довго.
Бачите?
Все як надо, п'ятнадцять минут. В- Викинься.
<clears throat> Це ще ми по очереді один чай п'ємо?
Да, пробуємо. Потім оценку винесемо. Окей. Я, в принципі, ну, при... хорошо, я розпробував. Я пробував вже чай з бергамотом, але...
Коля.
Ну таке. Ну ні, другий чай, не, ло- не цей, бо тут ще є лапачо. Це якась там штука прикольна.
Ладно, я візьму за ручку, щоб мама не била.
Ну, то диви.
А я брав за ручку.
Я теж.
<laughs> Да.
Мама поб'є. Надіюсь, не наша.
Блін, це, це горіх ж, да, як я розумію?
Лапачо? Кстати, я не знаю.
Лапач. Ну, бо мені прям привкус горіха, блін.
Може бути.
Мені, до речі, наверно, кстати, лапша зробила якісь, типу, мікротравми на язику.
Це шоколад.
Я зараз п'ю, і мені, типу, боляче.
Це спойлер до відео нового. Ну, давайте так, поки що попробували.
Вообще не пахне.
Следующий. Та не дергай. Це ваніль. Це, кстати, я його не пробував, але всі, всі мої знайомі хвалили його. Він реально всі кажуть, що ванільний чай. На запах прикольно. Реально, ну, ваніль, ванільно.
Реально ванілью, реально ванілью.
Плюс.
М. По суті, він такий м'ягкенький на вкус. Попробуй. Він, ну, реально, він чуть м'якше ві- відчувається в роті, чим цей, чим перший. Перший. <clears throat>
Ну, кстати, на смак.
Мені починає пекти в роті. <laughs>
<laughs> Ну, на смак, чуєш, мені оцей більше вже заходить, ніж той.
Ну, не знаю.
Той мені наче вообще без вкуса, якийсь вообще.
Тут ця нотка ванілі.
Ну він,
Я, я
Я
він сам, сам
признаюсь.
даже цю ваніль...
чай.
Не, я на самом деле даже ваниль не можу прочувствовать нормально.
Ну да, но сам чай, от попробуй спочатку цей, а потім цей, і, типу, быстро. Попробуй. І оцей реально м'якше.
Я признаюсь, типа, я не знаю.
Ну він прям такий м'ягкенький. Вода сама стала м'якше на смак.
Я признаюсь, я не знаю саме смака ванілі, тому но- нотка ванілі тут а, просто чисто нотка і запах.
Ну да, вода.
Все.
Ну, ну все равно, блин, ця м'якоть вообще не до чого, мені кажется.
Ну, наверное, є таке. І е, претендент третій — це зелений, кстати, дійсний зелений серед чорних. Я б його по центру поставив, но забанять.
Хто? <laughs> Ага.
Мама. <clears throat> О, ну пахне, кстати, най найбільш такий інтересний.
Це папайя.
Дуже цікавий.
Да, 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 реально.
<laughs> Поддаку.
Так, не розлий, даун!
Сидить, поддакує, пацани.
Ну.
Окей, интересно.
Так, ну що розкажеш про це, інтересно?
Реально интересно. Ну, прям, шик, шик, ну прям хороший.
Ну, моя просто реакція.
Зашов? Ні, да, мені зайшов. Я зелений чай, як всі знають, не сильно люблю, но цей прям зайшов. Він не дає травами, а прям присмак цього.
Тільки присмак трав. Чорний.
Соршуп. Я не знаю, що це на самом деле.
Сорсу.
Но тут явно. А, до. Фрукти. <laughs> Він з фруктами. Я задумаю, що щось знайоме таке вкусне. Ну, це саме імбовий, як на мене.
Із всіх цих трьох?
Да. А, пацани, ну я би, якщо рішати зразу з трьох, я би поставив цей на перше. Запомніть. Ну, кому інтересно. Цей на перше. О, цей на третє. Ну, він, він приємний на смак, але, ну, чогось не вистачає. І цей на друге. Отак от. Ваше вердикт ваш.
Мій вердикт.
Угу.
Ну, самий худший для мене оказався цей.
Да, ванилька.
Ванільний.
Ванільний, він мені вообще ніякий. На самом деле просто ощущение, будто бы п'ю е, кипячену воду. Буквально просто кипячену воду.
І з запахом ванілі.
Я, я даже запах, ван- ну, запах ванілі тільки в перший раз. А коли п'єш, я, я не дихаю на самом деле. <laughs> Так що я не ощущаю. Дальше я візьму зелений, я його поставлю на друге место. Вообще в ньому щось інтересне є, мені кажется, він все-таки більш до любителя.
Сухофрукти, да, там, там фрукти.
Мені кажется, він все-таки більш до любителя. Ну, сто, попробувати точно стоїть. Якщо ви любите зелені чаї, це явно один із претендентів, щоб попробувати його, і може один із фаворитів ваших буде. І оцей для мене просто самим лучшим оказався. Мені його смак більше всього виражений. І я реально ощущаю, будто би я п'ю якийсь будто би самий дорогий чай на світі.
Переход!
Я.
Це переход. Ти не поняв. Ярик, твій вердикт.
Мій вердикт.
А йому прийдеться.
Ага, вон ти, вон, вон ти лівий, дебіл, ти лівий угол до лиця подвісти, там просто пол екрану було видно.
Я знаю.
Придурок ти.
<laughs> Це виріжеться.
Ну, коротше, саме, наверное, найкраще буде зелений чай, оскільки я найчастіше п'ю зелені саме чаї. Саме хужий це ваніль. Признаюсь, я навіть не знаю, як ваніль на смак, вона, наверное, має бути солодкою.
А в тебе вдома є ваніль, якщо що.
Ну то що?
Ну попробуй.
Попробую <laughs> пізніше. Я не знаю, яка має бути, який присмак має давати ваніль, але ну, запах ванілі я ну, відрізню, він тут є, але це просто чорний чай. І це, я не знаю, це він не найгірший, не найкращий, просто добре.
Ди, включай.
І найкраще, напевно, ну, оцей третій чайок. У мене відчуття від нього, те, що я просто п'ю горіх.
Я здесь не вдома бабушка приезжала.
Мені від цього хочеться пожувати горіхів.
Який тобі найменш, найменше понравився, Ярик?
З ваніллю.
Ну, получается, вердикт такий, що в мене ж теж на третьому місці ваніль.
Ну, Ярика такий же топ, як у мене.
Получается, ваніль найгірша.
Нікому не советую, на самом деле.
Ну, да, просто, типу, потратити деньги. Можете купити собі чай за п'ятдесят гривень, той самий вкус, і добавить ванілі за сім гривень. У, тремболон! <clears throat> Так ось, е, получается, самий вкусний, по нашому мнению, це зелений оказався. Я його почти випив.
Не, не самый вкусный по-твоєму, не по нам.
Ні, на моєму, а Ярик теж сказав. Чи ти сказав, що він не самий вкусний?
Він його на друге місце поставив.
Саме ви. Ні.
Самий вкусний на твоєму.
Да.
Вот.
А, да?
Да, і на другому місці у нас оказався цей.
Ладно.
А Ярик сміється себе в хаті, йому прийдеться убирати і монтувати це відео.
Ну то я дома все одно.
Тому зробимо крутий переход, як ми граємо в беї.